Всіх вітаю, друзі! На жаль, в Україні останнім часом я особисто помічаю дуже багато прямої роботи, вливається дуже багато сил в те, щоб накрутити людей, українців, і при цьому розділити їх по якимось електоральним групам. Якісь, як їх називають, ухилянти, хоча такого слова не існує, військові, там, жінки, пенсіонери, молодь, студенти і так далі. І зазвичай, на мою думку, так, далі йде розділення там на основі мови, релігії, того, хто воює, хто не воює, хто виїхав, хто повернувся. І дуже багато цього лайна, насправді, яке працює, я вважаю, виключно на користь Російської Федерації. Тому що будь-яке розділення українців, воно впливає максимально негативно. От. Ми сьогодні розберемо декілька таких просто шокуючих випадків. Перший — це буде Корчинський, який є представником політичної партії «Братство», так, лідером цієї партії. От. І, в принципі, те, що Корчинський говорить, як мінімум після 24.02, воно просто не налазить на голову. І ви зараз прям зрозумієте, що єдиною задачею Корчинського є накрутити військових проти цивільних. Все, це єдина задача. Воно більше не несе ніякої цінності. При цьому сам Корчинський чомусь не сидить в посадках, їх не штурмує і, напевно, не збирається цього робити. Але давайте зараз подивимось це риготне, на мою думку, відео. І також перед тим, як почнемо, хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, використовуйте TransferGO, посилання є в описі під цим відео, промокод ДЕНИС, отримуйте на наступні три перекази найкращий курс. Тож користуйтеся. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до заяви Корчинського.
Україна теж готується до перемир'я, український народ готується до перемир'я. У нас побільшало число нападів на
У мене щось більші вуса, чим у нього, чи ні? А ну напишіть в коментарі.
ТЦК. От уже в Рівенській області і на Волині, і я з нетерпінням очікую, коли ж ТЦК почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би
Я з нетерпінням жду, коли ТЦК почне відкривати вогонь у відповідь. У яку відповідь? З чого б це? Це мені я не знаю, ну за такі заяви просто одразу ж має летіти йому підозра за підбурювання і розпалювання ненависті. І за підбурювання до перевищення службових повноважень працівників ТЦК, і також підбурювання до здійснення злочину. Ну, це ж, я щось путаю. Він тільки що сказав, що він з нетерпінням чекає, коли працівники ТЦК почнуть відкривати вогонь по цивільним.
Це ви собі представте, щоб хтось вийшов і сказав, що хоче, наприклад, щоб цивільні відкривали вогонь по працівникам ТЦК або ще по комусь. Ну, типу, це СБУ залітає до такого чела за 5 секунд. А тут Корчинський говорить, бачите, і нічого, все добре, нічого страшного.
Хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто
Ні-ні, зазвичай ми знаємо, як показує практика, і якщо навіть опиратися на дані і сухопутних військ, і опиратися на дані нашого омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, то якби ситуація зовсім в іншу сторону розвернута. Це працівники ТЦК грубо порушують українське законодавство і Конституцію, нападаючи на цивільних громадян, в яких вони насправді за законом навіть не мають права документи попросити перевірити, бо це мають робити виключно працівники Національної поліції. Тому пан Корчинський просто перекручує факти і бачимо, що оперує він стереотипами, такими, що стереотипами деяких окремих військовослужбовців, коли каже, що треба всіх стріляти, всіх розстріляти і так далі. Це просто розпалення ненависті. Це яскравий приклад того, як розділяють українське суспільство.
знищать. Знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепкуватими виборцями. Тих, хто нападають на ТЦК, цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всіх випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду.
А от скільки працівників ТЦК було доведено до суду? Може хтось сказати? Може, є в когось інформація? Чи когось довели до суду? Їх навіть в СІЗО не садять. От в Вінниці там попригали хлопці на якісь ворота на стадіоні, їх затримали, в СІЗО посадили, що з ними далі взагалі не зрозуміло. Скільки працівників ТЦК сидить в СІЗО за бусифікацію? Фактично за перевищення службових повноважень, за побиття і так далі? Я думаю, що нуль.
Хочеться створити ланку братства в ТЦК для того, щоб якось підтягувати загальний рівень. Братство зараз воює, і за сьогоднішній день вколошкало десь близько десятка ванюшек, взяло кількох в полон. Це тільки за сьогодні. Я думаю, що для рядового братчика відмінності між ванюшкою на фронті і тією потворою, яка нападає на ТЦК, немає. Натомість
Все, тут вже зрозуміло. Між росіянами і українцями немає різниці. Ну, це те, що сказав Корчинський. Так, є певні росіяни, Їх можна вбивати. І є певні українці, яких також можна вбивати. Це заклик до розправи, публічний заклик. Чому цим ніхто не займається? Можете робити висновки самостійно. От. І уявіть собі, щоб просто якась розгнівана людина також просто записала якогось тіктока подібного і закликала до чогось подібного, тільки в іншу сторону. Ця людинка би отримала кримінальну справу, я думаю, протягом 30 хвилин.
Рефлекси у наших хлопців давно вироблені, і це правильні рефлекси. Якщо все-таки відбудеться перемир'я, то ми війдемо в сепаратну змову з бурятами, з ветеранами СВО. І будемо просувати програму, щоб в деякі райони Рівенщини, Волині та взагалі от всі такі проблемні в плані ставлення до ТЦК регіони України, ну, бодай на тиждень запускати наших братів-бурятів. Там
Ви чуєте взагалі, що воно мелить? Вони зайдуть в співпрацю з бурятами, нагадаю, з тими, які гвалтували українських жінок і вбивали українських дітей, от, і вони будуть їх відправляти на Волинь, на Рівненщину і у всі проблемні регіони, для того, щоб карати цих людей. Ця людина має сидіти у в'язниці. І оцього відео, оцієї його заяви, він тут вже наговорив на дуже і дуже багато років в'язниці. Але ви ж розумієте, що йому за це нічого не буде. Чому не буде? Бо має пан Дмитро покровителів, які сказали йому оце говорити. Чому? Для того, щоб розділяти українське суспільство.
які жінки беруть участь в нападах на ТЦК, я думаю, що після того, як вони будуть зґвалтовані бурятами, як їхні хати будуть пограбовані, а чоловіки будуть розстріляні, можливо, їхнє ставлення до ТЦК українського трошки зміниться.
Все. Рівненщина, Волинь, готуйтесь. Дмитро Корчинський до вас готує бурятів після перемир'я. Будуть вас гвалтувати, ваших чоловіків вбивати, дітей, напевне, теж, а хати будуть грабувати. Отак от. А все чого? Бо ви погано ставились до ТЦК. Це просто гидко, якщо чесно. Я не знаю, якщо на оце, на те, що він говорить, в мене в коментарях буде хоч один коментар, який підтримує Корчинського, я буду зразу знати, що це злочинець. Або просто неадекватна людина, ну або, звісно ж, російський бот, яких зараз дуже і дуже багато є, їх вистачає. А через таких, як Корчинський, суспільство далі буде розділятися, Оця ненависть, вона буде зростати. Він просто провокує. Ви ж розумієте, що він себе веде як кончений клоун, і він просто провокує. Провокує на розділення, провокує на ненависть і так далі. Я хочу побажати пану Дмитру міцного здоров'я, ментальної стійкості і підлічитись трошки. Підлічитись. Але в загальному ми розуміємо, що така людина має сидіти у в'язниці. Вже зараз. Він вже робить публічні заклики до знищення українців. І хоче заходити в колаборації якісь з громадянами Російської Федерації, саме з бурятами, так, які вже гвалтували українських жінок, вбивали українських дітей, для того, щоб вони робили те саме, тільки на підконтрольній Україні території. Сильно. Сильно, друзі. І в нас є ще одна заява, також хотів би її розібрати. Давайте до неї перейдемо.
Не знаю, може, ви натрапляли на такі відео, звичайні соцопитування там на вулицях, коли люди питають, що вони вважають перемогою, і переважно всі говорять: вихід на кордони 91-го року.
Насправді це говорять тільки ті люди, які точно знають, що вони не попадуть на фронт, їх там не буде можливості їх вбити. Хто це говорить? В першу чергу жінки, пенсіонери, молоді люди, напевно, які там не дуже вникають, що до чого. Наслухались по єдиному марафону і оце натрушують, ходять, транслюють, скажімо так. Хоча навіть сам Зеленський заявляв вже цілком і повністю чітко, що кордони 91-го року неможливо здобути Україні військовим шляхом в нинішніх умовах. Така от історія.
Ну, хай підуть попробують вийдуть. Ну, люди говорять, що вихід на кордони 91-го року, але ми питаємо, як змінити мобілізацію, щоб люди пішли в армію. Я думаю, що більшість військових, які зараз знаходяться на фронті, вони розуміють, що треба думати більш реально.
От. Але що ж, будуть розказувати, що треба кордони 91-го року, що перше, друге, п'яте, десяте. І бачимо, що всі бояться типу говорити, що треба думати більш реально. Що це означає? Ну, скоріш за все, це означає, можливо, не відмову, але замороження тих територій, які окуповані Росією, замороження в тому стані, в якому вони є зараз. Тобто, що вони далі будуть контролюватися Російською Федерацією. І далі вже якимось дипломатичним шляхом це вирішувати, як ці території повернути назад і взагалі чи можна буде їх повернути. Ось про це всі якось намеками говорять, але бояться про це сказати. Чому? Тому що набіжать якісь мовнюки, набіжать свідки кордонів 91-го року і напіхають їм повну торбу пісюнів, як то говорять.
Якось так виглядає ситуація. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!